У сучасному світі, де щодня нас оточують інформаційні потоки, маніпуляції стали постійним інструментом, від якого ніхто не застрахований. Маркетинг, пропаганда, особисті стосунки, відносини на роботі скрізь присутні як усвідомлені, так і несвідомі маніпуляції. Вам легко можуть нав'язати безглузде рішення, непотрібну покупку, змінити ваші переконання та цінності. Можливо, ви щодня піддаєтесь маніпуляціям, навіть не усвідомлюючи цього. Час взяти контроль у свої руки. У цьому відео я розповім основні захисти від маніпуляцій, щоб стати більш стійким. Спершу я пропоную звернути увагу, на чому побудовані маніпуляції. Маніпуляція – це мистецтво управління людьми з метою досягнення своїх цілей, найчастіше прихованих. Основою маніпуляції є людські емоції, такі як страх, провина, гордість і бажання бути прийнятим. Часто маніпулятори грають на низькій самооцінці, психологічних комплексах та вразливості своїх жертв. Маніпуляція набула негативного сенсу, тому що найчастіше маніпулятор досягає своїх прихованих цілей за рахунок завдання шкоди жертві. Заради справедливості скажу, що всі в тому чи іншому вигляді маніпулюють – чоловіки, жінки, діти, влада, виборці і таке інше. Якщо результати маніпуляції ведуть до одержання вигоди одним людям та шкоди для інших, то якби це виглядає погано, особливо якщо ви в таборі програвших. Якщо результати маніпуляції приводять усіх до вигоди, до загального блага, так званої стратегії він-він, то це чудовий інструмент. Як би там не було, але розуміння механізмів – перший крок до захисту від маніпуляцій, тому ми зараз їх подивимось. Захист номер один. Аналіз мотивів. У спілкуванні з кожною людиною важливо навчитися аналізувати мотиви співрозмовника, цілі та наміри. Поставте собі запитання, що людина намагається отримати від мене, які вигоди вона шукає, досягнення її цілей шкодить мені? Чи буде ціль досягнута за мій рахунок і що я отримаю натомість? Що саме ця людина говорить чи робить, щоб вплинути на мене? Давайте приклад. Колега на роботі постійно просить вас виконувати його завдання під приводом, що у вас краще виходить, що ви крута і класна людина. У цьому випадку колега, можливо, хоче скоротити своє навантаження та підвищити свою продуктивність за рахунок ваших зусиль. В результаті ви витрачаєте свій час та сили безкоштовно. Колега використовує лестощі, щоб потішити ваше его і збільшити шанс на вашу згоду. Якщо ви легко погоджуєтесь виконувати часто чужу роботу, і це є нерівноцінним обміном, то вас використовують. А ви, звичайно, можете пафосно розповідати всім, що ви дуже відповідальна людина, що ви безкорисливо допомагаєте людям.
Але насправді у вас є вторинний зиск – бути потрібним, важливим, прийнятим. Маніпулятор усвідомлює вашу потребу у визнанні та використовує це, щоб досягти своїх цілей. Нагадую ще раз, аналізуйте цілі, мотиви, наміри співрозмовника, а також не забудьте проаналізувати свої. А то, на жаль, часто буває, що жертви самі не знають, чого ж вони хочуть. Захист номер два. Самооцінка та впевненість. Здорова самооцінка та впевненість у собі – це непробивна броня проти маніпуляцій. Коли людина знає свою цінність і вірить у свої сили, її набагато складніше використовувати з корисливою метою. Маніпулятори часто шукають вразливості та слабкості, щоб отримати контроль, але впевнена в собі людина стає для них справжнім міцним горішком. Людина з високою самооцінкою не потребує постійного зовнішнього схвалення та визнання, що робить її менш сприйнятливою до спроб маніпуляцій через лестощі чи критику. Впевненість у собі дозволяє приймати рішення, що ґрунтуються на власних цінностях та інтересах, а не на бажаннях інших людей. Впевнені люди не ламаються під зовнішнім тиском і зберігають спокій і розважливість. Такі люди тверезо мислять, знають собі ціну, усвідомлюють свої інтереси, ставлять особисті цілі, зайвий раз не відчувають тривогу та страхи, та й найчастіше подолали свої психологічні травми. Про те, як розвинути самооцінку та впевненість, це велика тема для окремих відео. Захист номер три. Контроль емоцій. Маніпулятори – майстри гри на ваших емоціях. Вони знають, що гнів, жага легкої наживи, хтивість, сором, провина та цікавість можуть змусити вас діяти імпульсивно, часто на шкоду самим собі. Хочу додати, що я не всі емоції назвав, тому сміливо пишіть у коменти, які є ще емоції, на яких можуть грати маніпулятори. Маніпулятори часто використовують різні емоційні тригери, щоб вивести нас із рівноваги та змусити діяти в їхніх інтересах. Ось кілька прикладів з емоціями. Гнів. Вас провокують, ви злитеся, влаштовуєте конфлікт, скандал, виглядаєте неадекватом. Навколишні люди роблять висновок, що з вами краще не мати справ. Ви втрачаєте можливості, перспективи, повагу та лояльність. Жага легкої наживи. Викликати у вас бажання швидких грошей чи вигод. Ну тут все просто, реклама казіно та інших лохотронів. Хтивість. Використання сексуальних бажань, щоб отримати від вас щось. Маркетологи часто використовують сексуальні образи чоловіків і жінок, щоб упарити вам товар чи послугу. Сором і провина. На роботі менеджер вимагає від вас виконати завдання, яке не входить до ваших обов'язків, і при цьому говорить, що всі співробітники або затримуються на роботі, або виконують це вдома. Ти що, особливий? Всі роблять і ти повинен. Додатково це не оплачується, бо входить у місячні плани компанії. Ти хочеш підвести всю команду? Що це за безвідповідальність і егоїзм? Ну ви зрозуміли, можете написати в коменти про такі випадки, бо, на жаль, кончених компаній мудаків дуже багато.
Цікавість. Збудити вашу цікавість, щоб ви пішли на ризиковані кроки. Найнешкідливіше – це приклад, пов'язаний з сайтами новин або блогами, де з'являється клікбейт-заголовок. Не повірите, що трапилося з цією акторкою, шокуючі подробиці всередині. У вас розпирає цікавість, і ви переходите на сайт, а власники сайту отримують рекламний трафік. Більш небезпечні – це фішингові листи, які надходять на пошту або у месенджер, у яких шкідливі посилання, щоб вкрасти різні види даних, у тому числі і банківські. Щоб з вами не відбувалося, необхідно навчитися контролювати потік ваших емоцій. Зрештою, питання ціною життя. Емоції керують вами, або ви маєте владу над ними. І якщо в процесі комунікації з кимось чи чимось у вас починають виникати емоції, то запитуйте себе, що за емоції я відчуваю, чому я так почуваюся, у чому причина, яка конкретна подія, слова чи дії іншої людини викликають ці емоції. Наскільки ця ситуація важлива у довгостроковій перспективі, чи це буде важливо через тиждень, місяць чи рік? Як би я порадив вчинити своєму другу у такій ситуації? Тобто поставте себе на місце стороннього спостерігача і спробуйте дати собі пораду, наче це порада для вашого друга. Як мінімум, такі роздуми та пошук відповідей дадуть вам паузу та час від різких дій. Можливо, вам вдасться знизити важливість емоцій та включити розум. Більшість людей видають стандартний, наче інстинктивний набір реакцій на подразники, який легко прорахувати, бо емоції вриваються немов грозовий шторм. Контролювати емоції, реакції, своє тіло – це вимагає великої практики усвідомленості та влади над самим собою. Тут необхідна системна робота. Можливо, це будуть спеціальні тренінги та курси або якийсь там саморозвиток та особистісні практики, особистісні пра... Ну ви зрозуміли, я сподіваюся. Захист номер чотири. Впевнено кажіть «ні». Якщо ви щось підозрюєте або відчуваєте щось недобре, краще відмовтеся. Коли хтось намагається маніпулювати вам, він часто розраховує на вашу поступливість і бажання уникнути конфлікту. Але пам'ятайте, ваше «ні» – це не знак слабкості, а вираз вашої сили та самоповаги. Навчіться говорити «ні» без почуття провини та страху. Використовуйте прості та прямі фрази, такі як «ні, я не можу це зробити», або «ні, це не підходить мені», або «я не хочу це робити, просто не хочу». Пам'ятайте, що ви маєте повне право відмовляти. Ви не повинні виправдовуватися чи відчувати себе винним за те, що ставите свої інтереси на перше місце. Говоріть «ні» прямо і ясно. Не пом'якшуйте відмову пробачаннями або довгими поясненнями. Просте і впевнене «ні» звучить набагато сильніше і значніше. Не дозволяйте емоціям брати гору, зберігайте спокій та впевненість, навіть якщо співрозмовник намагається тиснути на вас. Для особистої практики почніть з малого. Відмовляйтеся від дрібних прохань, щоб звикнути до цього. Згодом ви відчуєте себе впевненіше, говорячи «ні» у більш серйозних ситуаціях.
Також хочу додати, не виправдовуйтеся перед маніпулятором за свої рішення та дії. Впевнено стійте на своєму і не піддавайтеся тиску. Вигадування виправдань – це витрачення вашої інтелектуальної енергії і відкриття нових можливостей для маневру, в результаті якого вас можуть зачепити іншим гачком. Маніпулятор шукає будь-які слабкості, щоб використовувати це у своїх інтересах, і ваші виправдання дають йому новий матеріал для дій. Наприклад, пропоную згадати фільм «Вовк з Уолл-стріт» у ролі Джона Белфорда Леонардо Ді Капріо. Отже, Белфорд дзвонить усяким мужикам і намагається впарити акції мутних гаражних компаній. Клієнти відкрито демонструють сумніви, вигадують виправдання, що їм треба порадитися з дружинами і так далі. Але Белфорд все це майстерно використовує проти них самих. Я не буду цитувати фільм, я просто пропоную подивитися, як працює ця схема. Уявимо, що почалась розмова і в якийсь час клієнт каже виправдання. Чесно кажучи, я не знаю, мені треба порадитися з дружиною.
Звичайно, розумію вас. Але давайте чесно подивимося на цю ситуацію. Хто приймає фінансові рішення у вашій родині? Адже ви хочете забезпечити краще майбутнє для своєї родини, вірно?
Ну, мабуть, так, це так і є.
Тоді чому би не взяти контроль у свої руки? Адже ви знаєте, що робите. Я пропоную вам унікальну можливість, і вона не чекатиме. Уявіть, як ви здивуєте дружину, коли ваш вкладений капітал подвоїться або навіть потроїться, а ви станете справжнім героєм у її очах.
Ну, добре, скільки ж ви пропонуєте вкласти? Такий діалог показує, як можна, використовуючи тиск на самолюбство та почуття влади клієнта для переконання його зробити інвестицію, апелюючи до бажання бути рішучим та успішним в очах своєї родини. Коротше кажучи, не створюйте собі додаткові проблеми, вигадуючи виправдання. Захист номер п'ять. Розвиток критичного мислення. Критичне мислення допомагає відокремити факти від вигадки та уникнути попадання в пастки маніпуляторів. Уважно аналізуйте інформацію та перевіряйте факти. Щоразу, коли ви стикаєтеся з новою інформацією, питайте себе, звідки це взялося, хто джерело, які докази підтримують це твердження. Якщо щось звучить надто добре, щоб бути правдою, мабуть, це так і є. Наприклад, ви бачите у соціальних мережах новину про чарівну дієту, яка обіцяє втрату десяти кілограмів за тиждень без зусиль. Замість того, щоб одразу вірити, проведіть дослідження, які джерела згадуються, чи є наукові докази, які відгуки реальних людей, чи має ця дієта ризики та протипоказання, які існують ще методи схуднення та які результати обіцяють, і таке інше. Критичне мислення потребує активного та допитливого підходу до інформації. Завжди запитуйте, особливо якщо хтось намагається вас у чомусь переконати. Чому вони це кажуть? Що вони хочуть цим досягти? Які вони мають мотиви?
Для розвитку критичного мислення необхідно постійно вчитися та розвиватися. Читайте книги, статті та наукові дослідження. Вчіться аналізувати інформацію з різних джерел. Звикніть запитувати, не бійтеся сумніватися, що вам кажуть. Запитайте себе, чому я маю цьому вірити? Також порівнюйте різні погляди на ситуацію. Якщо є дві протилежні позиції, дізнайтеся аргументи обох сторін та зробіть свої висновки. Вчіться мислити логічно. Вивчіть основи логіки та аргументації, щоб краще розуміти, коли вас намагаються обдурити або ввести в оману. Застосовуйте критичне мислення у повсякденному житті. Аналізуйте новини, рекламу, поради та навіть свої власні думки та переконання. Пам'ятайте, що знання – це сила, а застосування знань на практиці – це мистецтво. Тепер у вас є базові надійні інструменти стояти на варті своїх інтересів. Застосовуйте ці техніки щодня, і ви станете непробивним для маніпуляцій, зберігаючи контроль над своїм життям та рішеннями. Якщо вам сподобалося це відео та ви знайшли його корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Я бажаю вам удачі та успіху в самопізнанні та розвитку. Будьте здорові та щасливі!